Кривий Ріг – місто-взірець в масштабах України в сфері активного впровадження великої нової ветеранської політики, політики героїв. В нашому місті в офісі «Я ветеран» за принципом єдиного вікна ветеранів та членів їх родин обслуговують комплексно. Крім адміністраторів, працюють фахівці пенсійного фонду, центру зайнятості, спеціалісти з питань грантового менеджменту, соціальні працівники та фахові юристи. 4 лютого 2025-го за підтримки ПРООН відкрили оновлений офіс «Я ветеран». Станом на сьогодні вже обслужили більше 30 тисяч ветеранів, ветеранок та членів їх родин. А взагалі за період російсько-української війни надали більше 55,5 тисяч послуг. В цьому пересвідчились учасники делегації ПРООН, Посольства Швеції та Міністерства цифрової трансформації під час офіційного робочого візиту до Кривого Рогу.
Ми в Кривому Розі з великою делегацією представників програми розвитку ООН, посольства Швеції, які фінансують багато проєктів, які ми імплементуємо в Україні, Міністерства цифрової трансформації та Міністерства у справах ветеранів. ПРООН працює в Україні, починаючи з 2021 року, з питань цифровізації державних послуг, в тому числі для ветеранів та членів їхніх сімей, як на рівні національної політики, так і на рівні громад. У Кривому Розі нам надзвичайно сподобалося побачити, яким чином організований зручний, комфортний доступ ветеранів та членів їхніх сімей до державних послуг, в тому числі цифрових, у ЦНАПі «Я ветеран».
Кривий Ріг одним з важливих напрямків цифрової трансформації громади має розвиток саме ветеранських послуг. Адміністратори офісу продемонстрували делегації, як вони активно використовують портал «Дія» для надання однієї з найзатребуваніших послуг – це надання відомостей з єдиного державного реєстру ветеранів війни. На сьогодні вже сформовані більше 3000 витягів, а також послуг з оформлення статусів особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України. Криворізький практичний досвід роботи цікавий Мінцифрі, аби в подальшому його поширити як взірець і на інші регіони країни.
Бачимо, що ворог не зупиняється і знищує нашу енергетичну інфраструктуру. І, зокрема, коли там відсутнє світло, ми розуміємо, що послуги людям потрібно надавати все одно постійно. Тому сьогодні бачимо, моніторимо роботу ЦНАПів, роботу центру «Я ветеран» і інших проєктів. Презентували Кривий Ріг свою екосистему IT-продуктів. Дійсно бачимо комплексний системний підхід, дуже підтримуємо. Бачимо, що місто розділяє наші цінності, нашу філософію, що послуги мають надаватися за людиноцентричним підходом. Тому тут Міністерство цифрової трансформації спільно з колегами опрацьовуємо проблемні питання, які виникають на місцях.
Кривий Ріг глибоко шанує кожного захисника та захисницю. Усі їх родини отримують належну максимальну підтримку. У нашому місті комплексну роботу з ветеранами організували ще з 2014 року. За цей час на підтримку військових ветеранів та членів їх родин вже спрямували понад 5,6 мільярди гривень.
У тому числі з них 2,6 мільярди гривень на їх соціальну підтримку. Понад 3 мільярди гривень надали пряму допомогу більш ніж 250 військовим частинам Сил оборони України.
У соціальному напрямку ми вдосконалюємо сервіси «Помічник ветерана», реєстр ВПО та гостьову карту криворіжця, щоб забезпечити адресність допомоги та зручність соціальних програм. Кривий Ріг повністю відповідатиме стандартам Smart City, рекомендаціям ЄС та Міністерства цифрової трансформації України. Наше бачення просте: Кривий Ріг 28-го року – це місто майбутнього, в якому цифрові технології працюють на людину, дані на ефективність, а управління на довіру. У нас є в цьому впевненість, оскільки ми вже маємо міцний фундамент і досвід роботи. Приклад цього наш ЦАП та його офіс «Я ветеран».
В Кривому Розі поступово втілюють в життя комплексну програму підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей. На сьогодні це більше 70 заходів за 10 основними напрямками. Вона об'єднує заходи різного спрямування у сфері ветеранської політики – медичні, реабілітаційні, освітні, спортивні, соціальні, культурні, цифрових технологій та інші. На реалізацію програми цього року спрямували близько 500 мільйонів гривень. Крім того, з бюджету міста виплачують 12 видів прямої матеріальної допомоги ветеранам та їх сім'ям. В міському бюджеті на цей рік передбачили 143,6 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.